Вітаю всіх на каналі. Сьогодні на огляді в мене міні-ДБЖ від компанії Marsriva на 8000 мАч. Міні-ДБЖ або міні-АПС, кому як зручніше. Дивимось зразу, що в нас в коробочці. Сам міні-АПС. Я вже, в принципі, його розпаковував, тому він такий запальцований. Так, інструкція. Інструкція в нас на англійській мові. Так, і відразу дивимось по наших виходах. В цій версії в нас є 12 вольт DC аж дві штуки. Один вихід 9 вольт, вихід DC 5 вольт і вихід USB 5 вольт. Підключення кабеля зарядки з цієї сторони. І ось тут, де три виходи в нас DC-шні, є кнопка включення. А індикатори в нас розмістили на верхній стороні міні-ДБЖ. Як бачите, індикатор заряду батареї тут тільки три світлодіоди, тобто 30, 60 та 100%. Переважно йде 4, тобто крок в 25%, тут зробили ось так. Так, і два індикатори режиму роботи, чи від мережі, чи від батареї. Ось так. Давайте зразу глянемо по потужності. У нас версія на 8000 мА, тому DC вихід 12 вольт 1,5 А. Кожен 9 вольт 2 А. І USB та DC на 5 вольт по 2,1 А. 18 Вт максимальне у нас навантаження. Окей. Тепер, що далі в комплектації? Кабель підключення до 220 вольт. Не великий і не малий. Добре. І два кабельочки вже для підключення безпосередньо пристроїв. Класно, що два кабелі, тому що у нас може бути, скажімо, Один пристрій на 12 вольт, а другий на 9 вольт чи на 5 вольт. Класно, бо якщо у вас образно оптоволоконний приймач і Wi-Fi роутер, і він під ось такий роз'єм 3,5, вам не треба буде докуповувати кабелі. Або якщо під USB, так як в мене, ну, прийдеться докупити ще додатково кабельочок. Так, і що, зразу будемо його підключати і тестувати, скільки він тримає, скільки 8000 мА він протримає Wi-Fi роутер і оптоволоконний приймач. І з підключеним Wi-Fi роутером та оптоприймачем вистачило заряду на 4 години і 24 хвилини. Я, в принципі, порівнюю з Colorway, аналогічним ДБЖ. Я робив на нього огляд. Там вийшло 4 години 36 хвилин, тобто різниця в 10 хвилин, а різниця в ємності у 800 мА. Там було 8800, а тут 8000 мА. Різниця невелика. До речі, прикольна функція. Коли працює ДБЖ від батареї і немає навантаження, через 30 секунд він автоматично вимикається. Щодо гарантії, то виробник тут дає аж 2 роки гарантії, тобто впевнений в своїй продукції, що вона буде стабільно працювати. І в принципі мені нема більше що додати, тільки те, що дуже потрібна річ в господарстві, і якщо вам потрібен стабільний інтернет під час відключення світла, обов'язково придбайте собі ось таку річ. На цьому огляд буду закінчувати. Під відео залишу посилання, де можна буде придбати ось такий ДБЖ. Ну і по стандарту не забувайте підписуватись, ставити вподобайки і побачимось і почуємось в наступних відео.